У дві тисячі дев'ятому році Черкаська міська рада відмовила приватному підприємцю Кошеленку а в наданні в оренду земельної ділянки під тимчасову споруду по вулиці Громова, вісімдесят дев'ять. Ну, назвати це тимчасовою спорудою важко, оскільки а, це вже була побудована практично капітальна споруда з фундаментом, а, з цеглою. А, от, тобто, м, фактично назвати її збірно-розбірною було дуже важко. А, але підприємець вона не припинила свою діяльність, хоча торгувала там і вдень, і вночі, в тому числі і е, слабоалкогольними напоями, е, тютюном. Е, е, разом з тим, Черкаська міська рада подала до суду, виграла суд. І другий рік от ми спільно з виконавчою службою намагались виконати це рішення суду. С-, е, рішення суду про те, щоб повернути до земель міської ради цю земельну ділянку. Підприємець всіляко ухилялась від виконання рішення, рішення, не, е, отримувала приписи, відмовлялась їх отримувати. Навіть була спроба, е, продати цей павільйон, переоформити на іншу особу. Врешті-решт, е, спільними зусиллями виконавчої служби, в першу чергу, тут треба віддати їм належне, що вони пройшли, е, всі, е, етапи, які згідно чинного законодавства вони мають пройти. Це і, м, двічі вручали приписи, і складали протоколи, і навіть подавали в прокуратуру на порушення кримінальної справи проти підприємця за ухиляння від виконання рішення суду. І от нарешті, значить, ми, об'єднавши зусилля, залучивши будівельну організацію, е, було проведено примусовий демонтаж а, цього павільйону. А, було на місці п'ять працівників виконавчої служби, працівники інспекції, а працівники РЕМу в першу чергу відключили павільйон від електропостачання. Далі було зроблено опис, е, всіх товарів, демонтаж обладнання і почався демонтаж самого павільйону, зовнішніх його частин. Демонтаж мафів у нас відбувається постійно, але в даному випадку а, це показовий приклад того, як за рішення, як рішення судів все-таки вони виконуються. От, і, е, якщо говорити про малі архітектурні форми, про кіоски, там тимчасові споруди, якщо, які можна під'їхати, підняти краном, да, і, а, поставити на штрафмайданчик, то в даному випадку під, е, а, орудою МАФа, да, е, під тимчасовою спорудою, власне, був, е, капітальний магазин. І ми в цьому переконалися, коли проводився демонтаж. Ось, тому тут довелося, е, і виконавчій службі попрацювати, і навіть наймати їм будівельну організацію, а, яких небагато в місті, щоб вони залучали туди важку техніку. В минулому році було демонтовано тридцять вісім тимчасових споруд.
Угу.
А, це кіоски, гаражі, А, інші споруди, а, в основному вони всі були д- демонтовані добровільно, тобто власники тимчасових споруд на виконання приписів або після того, як на них неодноразово вкладались протоколи про адмінпорушення, а, демонтовували свої споруди. А в цьому році е, чотири споруди. З початку цього року ми демонтували, це п'ятий випадок.
Конфлікт уже давно це тягнеться. Це всі суди пройшли, всі інстанції. Тут магазин робить круглосуточно. Продаються виноводочні е, вироби, і пиво, все. Зупинка рядом. І тут е, цілу ніч концерти можна слухати, які, які тільки хочете. Вже всі- всі інстанції пройшли, де тільки можна. Ми, во-первых, не можемо приватизувати свою землю із-за цього е, кіоску. Вже скільки от год заплачені гроші, все, а е, приватизувати не можемо. Якщо, дай Бог, не зупиниться і далі доваляється, все уберуть, то тоді вже в нас не буде таких проблем і не буде питань.